Вшанувати світлу пам'ять тих наших українських хлопців, мужчин, захисників, які віддали своє життя поза межами нашої рідної землі.
Дорогі золочів'яни, шановні наші воїни-інтернаціоналісти. Всі ми пам'ятаємо війну в Афганістані, безглузду війну. Всі ми пам'ятаємо про вас, воїни-афганці. Воїни-афганці – це ті люди, з яких потрібно брати приклад, тому що вони мають завжди свою активну громадянську позицію. Всі ми пам'ятаємо їх в перших рядах Помаранчевої революції, всі ми пам'ятаємо їх під час Революції Гідності, так звану Афганську сотню. Сьогодні вони воюють на сході України. Тоді вони воювали у чужій війні. Сьогодні боронять суверенітет і незалежність нашої держави. І тоді, і сьогодні вони добре виконують свій обов'язок. Правда, на жаль, ця війна забирає тільки найкращих, забирає героїв. Так само і воїнів-афганців є загиблі. Вже близько 74 загиблих, близько сотні, більше сотні навіть, поранених. Більше тисячі продовжують війну там на сході. А ще більше активно допомагають своєю волонтерською діяльністю. Ви є взірцем мужності, відваги, патріотизму для всіх майбутніх поколінь.
Від районної влади хочу побажати вам міцного здоров'я, добробуту, достатку вам і вашим сім'ям, спокою, спокійного і мирного неба над головою. Слава всім воїнам-інтернаціоналістам і слава Україні!
Сьогодні минає 26 років, як наші війська вийшли з Афганістану. Звичайно, дуже багато українців загинуло в цій війні братовбивчій, не сказав не братовбивчій, а війні, яка нікому не потрібна була, але така історія наша. Сьогодні ми прийшли на могилу нашого земляка, це Адамик Петро Ярославович, який пройшов весь Афганістан. Був тут, як говорять мені його побратими, які з ним служили, був дуже примірним військовим, дисциплінований. Але доля його склалась так, що він трагічно загинув таки в своєму рідному селі. Но він як герой, він спасав маленького хлопчика, який тонув в ставі, не вдалося його врятувати і сам загинув. Звичайно, та закалка, яку він пройшов в Афганістані, він і показав свій подвиг ще тут, в своєму селі, тому що не кожен може, рятуючи дитину, знаючи, що може сам загинути, але він все ж таки зробив все, щоб врятувати дитину. Ну, загинув сам. Така його доля. Нехай з Богом спочиває, вічна йому пам'ять і слава героям.
Ми, однополчани Петра Адамика, разом служили в полку. Кожен рік приходимо, молимось, щоб спочивав він з миром. П'ємо по 100 грам, так як любили завжди випити. Але ми ще маємо одну місію, бо минулого року я приїхав до його батька десь в такий самий час, може трошки пізніше, бо не можна все зробити зразу. І батько сидів сам в хаті, взяв я фляжку горілки, випили ми по 50 грам. І каже батько, добре, що ти згадуєш мого Петра, не забувай його. Я кажу, що не забуду.
І батько через, не знаю, чи через день, чи через 2 дня помер. От. І так вийшло, що взяли ми на себе місію, що кожен рік повинні приїжджати і згадувати нашого однополчанина.
В той далекий час, рівно 30 років якраз минуло, служили ми в одному призиві з Петром. Ну, що я можу сказати, він показав себе як солдат, як боєць, досить мужній був там на війні. І показав себе як друг, досить вірним чоловіком. При пораненні, у мене було поранення, він зразу прийшов до мене провідати ще перед відправкою в медсанбат. Потім, в свою чергу, також в нього стався трагічний там випадок, як то показують не раз в фільмах, їде колона, там порох, і цього зустрічна з боку колона йшла, підбили його, він також був цього, то я провідували один одного. <clears throat> І потім також після армії старалися підтримувати контакти, і так доля забрала чоловіка, вже 13 років, як кажуть. Так, це, от хай йому земля буде пухом, хай з Богом спочиває.